Українці продовжують активно озброюватися. Найактивніші кияни. За даними правоохоронців, порівняно з минулим роком кількість охочих мати вогнепальний захист зросла втричі. Уже видано понад шість тисяч дозволів. Нічого дивного у такій поведінці людей у міліції не вбачають. Найбільший традиційно попит має мисливська зброя. Чимало купують і пістолетів. Натомість кричущою залишається ситуація з обігом нелегальної зброї. За даними вже громадських активістів, її кількість в Україні понад мільйон стволів. Здають її добровільно неохоче.
Наявність зброї, якщо, якщо вона належним чином, чином зареєстрована та знаходиться на контролі, мене не лякає.
Людина розуміє, що зброя офіційно зареєстрована, є кулегільзотека, є відстріляні кулі гільзи, і можна експериментальним чином дослідити і встановити, хто, значить, стріляв чи скоював якесь, якесь правопорушення чи злочин.